Пане Василю, дякую, що знайшли час та можливість. Кажу вам слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Василю, напевно, з вами почнемо обговорювати ситуацію на фронті, зокрема з Курщини. У Генштабі зранку 16 березня, зокрема, показали карту бойових дій в Курській області. На них можна помітити, що, ймовірно, росіяни повернули контроль над містом Суджа. Українські військові, які воювали в Курській області Росії, описують сцени відступу, неначе з фільму жахів. Про це пише BBC. Вони отримали свідчення українських військових, які розповідають про катастрофічний відхід в умовах сильного вогню, знищення колони техніки та постійних атак російських безпілотників. Зокрема, BBC Україна поспілкувалася з 5 військовими через соцмережі. Всі знали, що забезпечення проходило однією трасою Суджа-Суми, що ворог спробує її перерізати, але для командування це стало несподіванкою. Цитую я BBC Україна. Пане Василю, ми з вами обговорювали в попередніх етерах ситуацію на Курщині. Ми також з вами звертали увагу на цю трасу, так, що є проблеми з логістикою безпосередньо, і ви в своїх оглядах карти бойових дій щодня теж про це говорили. Тож, пане Василю, як ви вважаєте, що насправді стало причиною нашого відходу з Курщини і чи маєте ви інформацію, як він відбувався? Тому що цей матеріал, скажу, BBC Україна зараз дуже активно ретранслюється на російських пропагандистських медіа.
Я глибоко сумніваюся, що ця історія про те, що пише BBC, мовляв, що нібито для нашого командування це стало сюрпризом з приводу дороги, що воно так і є. Ну, це не може бути правдою, тому що для нашого командування однозначно це сюрпризом не було. В будь-якому випадку, я більше навіть скажу, те, що зараз, можливо, не зовсім, ну, вже зараз можна, скажімо так, говорити. Командування виводило певні підрозділи наших військ, які були присутні на Курщині впродовж останнього місяця, а то й довше це все відбувалося. Стало зрозуміло, що вихід з Курщини починається і операція ця стартує відколи на початку лютого була серія наших контратак, зокрема в районі Гуєвого-Плєхового, там, де наші війська хотіли здобути додаткову трасу, таку ж важливу велику логістичну артерію для забезпечення наших військ на Курщині. Цього не сталося, просто не зуміли пробити російську оборону там. І після цього стало зрозуміло, що надалі тримати ось такі розтягнуті лінії комунікації буде, ну, не те, щоб недоречно, небезпечно. І частина підрозділів справді вже виводилася із Курщини впродовж останнього часу. Відповідно, операція по відходу, вона була в якійсь мірі плановою, але на кінцевому етапі справді вона перетворилася в шалений хаос, коли росіяни дотисли велику кількість своїх військ, коли росіяни застосували велику кількість авіації. Справді воно так, навіть армійської авіації, гелікоптери працювали просто дуже інтенсивно з боку противника, і велика кількість їхнього особового складу так само була застосована. Тобто, в ширшому сенсі, скажімо так, операція по виходу планувалася і вона відбувалася впродовж розтягнутого часу. Десь, можливо, нам не посприяли в лапках відсутність американських розвідданих, які не дозволили вчасно виявити направлення, передислокацію більшої кількості ворожих підрозділів, які зуміли зробити ось ці проривні дії на Курщині. Власне, в якийсь момент впродовж останнього тижня, минулого тижня, були справді низка хаотичних дій, коли одні підрозділи, відступаючи, при цьому мали прикривати інші підрозділи, що відступають з більш небезпечних позицій, але вони ухвалювали автономні рішення і відходили відтак із локацій, фактично залишаючи без прикриття тили та фланги інших підрозділів. Так, це в нас, вочевидь, минулого тижня частково така хаотичні дії наприкінці цього відступу було. Але навіть за такого, скажімо так, сценарію хаотичного, будьмо відверті, що жодного оточення не сталося, жодної глобальної катастрофи, про яку би могла тішитися зараз російська пропаганда, не сталося. У нас, на жаль, були втрати серед особового складу, серед автомобілів, броньованої техніки при цьому такому хаотичному відступі. На жаль, це так, це правда, це треба визнати. Тут нічого ховати, але ну і якби і ворог нам зробив певні обставини, за яких ми не могли інакше нічого зробити. Але загалом операція по Курщині, вона організовувалася вже давно. Лише її кінцева фаза трішки, м'яко кажучи, підкачала.
А як ви вважаєте, чому саме так сталося на кінцевій фазі? Що спровокувало таке? Тиск росіян?
По-перше, я вже частково згадав про це, що я б не виключав навіть фактор відсутності розвідданих впродовж минулого тижня, коли у нас не було можливості відстежувати пересування росіян на території Курської, зокрема, області.
Розвідано.
Це перше, але це не вирішальне, звісно, що. Другий фактор, який в цьому зіграв роль, це те, що росіяни реально дуже багато своїх військ застосували для того, щоб тиснути на наші підрозділи, чого лише варта операція з Курською суджанською трубою газовою, по якій, за деякими даними, вони пустили близько 600 піхотинців. Ну, це гігантський ресурс, яким росіяни володіли для того, щоб вчинити цей тиск. Північно-корейські війська, які три групи великі спецназу застосовувалися в ході цих штурмів, це так само той аргумент, який росіяни мали, і вони його використали. Але при цьому тут є якби інша сторона медалі цього процесу. Справді величезна кількість військ, яка була застосована для цього тиску, я повторюся, навіть не стільки фізичних піхотинців, скільки, можливо, засобів авіаційного ураження, авіація армійська, тобто гелікоптери, авіація тактична, яка відпрацьовувала по наших військах, артилерія, вал, ну і, звісно, зібраний сконцентрований кулак дронових підрозділів, які кошмарили нашу логістику. Все це вкупі зіграло те, що ворог спричинив до дезорганізації наших рядів. Але це не була втеча, по-перше, тому що якби це була втеча, якесь хаотичне покидання позицій зброї і тому подібних речей, то на наших плечах, будьте певні, росіяни заскочили б вже до Сумської області. Не йшлося б станом на сьогодні, ну це ж логічно. Якби наші війська втікали, то вони б не зупинялися де-інде на Курщині, так як ми зараз досі бачимо все ще присутність цих військ. Тобто це був відступ, але не втеча. Це однозначний фактор. Другий момент, який на якому варто наголосити, все ж таки ось той комплект військ, який росіяни виділяли на вигнання наших військ з Курщини, він розраховувався для росіян з розрахунку ще на те, що далі продовжиться операція на плечах втечі на Сумщину. Цього не відбулося. Станом на зараз ми можемо говорити, що на Курщині все ще залишається наш гарнізон військ, він обмежений, але він ще все ще залишається по висотах, зокрема. Росіяни не зуміли зайти на Сумську область і зайняти населені пункти на перших двох селах, їх зупинили. Це, зокрема, Новеньке та Басівка. Хоча я думаю, що найближчим часом росіяни розпакують, так би мовити, ще один напрямок нашого прикордоння Сумщини. Це Миропільська громада, населений пункт Миропілля сам по собі. Ну і атаки росіян я би там найближчим часом очікував. Вже зараз є такі ознаки того, що вони там атакують і доволі таки інтенсивно обстрілюють. Відповідно, от Миропілля. Це може бути ще одна локація, де вони спробують потиснути на прикордонні Сумщини, але загалом жодного наступу на Сумщину, який би в них планувався від самого початку, з тим комплектом військ, він в них не вдався, тому що вони багато цих військ втратили. Тому дві сторони медалі. Велика кількість військ, яка водночас мала би зайти ще й на Сумщину, з іншого боку, ця велика кількість військ стисалася у тих штурмах, які проводили росіяни при зав'язуванні нами ще й ар'єргардних, так би мовити, відступних боїв на Курщині. Тому тут є і хороша сторона медалі.
Пане Василю, ви згадали про Новеньке Басівка, назвали Миропілля як ще один варіант, я так розумію, де росіяни будуть прощупувати своїми ДРГ оцей можливий захід на територію нашої області.
Вони вже прощупують.
Ну, вони вже прощупують, та, якщо ми говоримо про Новеньке, Басівка, Журавка.
Вони не зупинялися, насправді, цього прощупування робити по всій лінії кордону. Варто розуміти, що наш державний кордон – це не є якась статична лінія розмежування, і подібні дії відбуваються що на території Росії, що на території України. Якщо ви зараз заглянете, наприклад, на карту Курської області в районі Тьоткіного, то ви там знайдете, наприклад, присутність наших військ на прикордонні вже на території Росії. Точно такі ж самі дії проводилися на Білгородщині, яка межує з північчю Харківщини. Тобто це постійна диверсійна робота в межах державного кордону, де то наступають російські диверсійні групи, то наші групи заходять туди. Постійно відбувається такий розмін, скажімо так, ударами. Зараз росіяни справді би, напевно, воліли розпочати щось більш інтенсивне на Сумщині, проте от, ну, з тієї наявної інформації, яка в мене є, станом на сьогодні говорити про те, що є в них можливості ударних угруповань, які би розпочали повноцінну операцію наступу на Сумщині, про це не доводиться говорити. По-перше, тому що вони стисалися доволі сильно в попередніх наступах, як я сказав. По-друге, ну, такі опосередковані атаки вони можуть проводити. Це, власне, названі вами і мною населені пункти. Басівка, Новеньке – це лівий фланг нашого курського угруповання, Миропілля – це правий фланг курського угруповання. Тобто все ще плекають надію зробити оточення, уже, правда, через нашу територію росіяни. І про це, до речі, говорив на вихідних президент, що саме такий от сценарій не оточення на Курщині, а оточення через нашу територію росіяни намагаються зробити. Тому ну, це не більше тактичні дії, на які мене, як на мене, росіян не вистачить сил, хоча всяке може бути. Якось точно там спрогнозувати, що воно буде отак чи буде інакше, це нереально, це неможливо, тому що в ході війни все ж таки не забуваємо, що і противник справді має військову потугу і має ті підрозділи, і він нам добряче, скажімо так, робить боляче і зробив боляче на Курщині, відколи використовував свої елітні безпілотні частини, зокрема застосуванням оптоволокна. Це справді була болюча практика, яку, однак, ну, напевно, що рано чи пізно довелось би пройти нашим військам.
Пане Василю, поясніть, от вони зараз пробують, так би мовити, давайте так, вони хотіли на плечах в наших сил оборони зайти на Сумщину. Щоби що? Ну, от просто щоби що? Щоб окупувати ще якусь територію нашої області, взяти наших військових в оточення і кінцевий результат, ну, тобто, що це їм мало дати?
Головна задача будь-якої армії, будь-якої країни світу – це знищувати сили противника. Ну, це найперша задача, яка тільки може бути. Тому, вочевидь, росіяни хотіли зайти, зробити. Ми ж прекрасно розуміємо, який би це давало інформаційний накал пристрастей в середині України. Це в тому числі роз'єднання наших ментальних сил та спроможностей українців, коли б ми почали панікувати, звинувачувати владу в чомусь. Паралельно це все відбувалося акурат в переговорному процесі, який зараз так чи інакше існує. От такі їхні сили і плюс знищення наших військ, яке би вони собі плекали надії на таке. Це головна їхня мета. В принципі, це мета будь-якої армії – якомога більше знищувати війська противника. Хоча щодо росіян це не завжди так працює. Вони готові покласти більше своїх сил не стільки задля знищення, скільки задля певної інформаційної мети, але це теж виправдані, скажімо так, виправдані цілі їхніх дій, тому що українці доволі чутливі до будь-яких повідомлень про втрати території, навіть найменшого села, просування росіян. Українці доволі чутливі в тому, аби шукати винних навколо постійно в будь-яких процесах. Звісно, що кожна проблема, як то кажуть, має прізвище, але коли звучить така цитата, то всі забувають, хто її сказав. Що це сказав свого часу ще Йосиф Сталін. Взагалі-то. Тому це не зовсім коректно, напевно, буде в нинішніх реаліях цитувати саме його. Але я веду до того, що ну так, можна шукати завжди винних, але потрібно прийняти і реалії того, що війна часом, війна це ніколи не є хорошим варіантом, нічого хорошого в ній немає. Тому ідеальних сценаріїв у війні, як на мене, теж передбачити просто-напросто неможливо. І Курщину, якщо ми зараз не підсумуємо цю операцію, хтось там починає сперечатися, виконала вона свої задачі чи не виконала, правильно чи неправильно. Вона виконала ряд задач, які точно відбулися там. Це починаючи від того, що відбулися перші обміни азовців, завершуючи тим, що весь світ зрозумів, що Росія навіть при захисті своєї власної території не буде використовувати ядерну зброю. Та чи виконала вона щось більше, чи були надії на те, що вона буде якимось політичним аргументом переговорній позиції, чи вона посилювала нашу позицію? Так. Чи втратили ми зараз цей аргумент? Так, вочевидь. Ну, тому тут нема чого ніде правди діти, але десь ми краще, десь росіяни краще. Це завжди буде такі, знаєте, крок вперед, два назад і навпаки. Тому, підсумовуючи, що вони хотіли досягнути, вони хотіли досягнути в тому числі інформаційного ефекту. Зараз для них це дуже значний інформаційний буст для внутрішнього населення, де вони зараз розвивають таку просто героїчну історію оборони Курщини і відбиття Курщини. Всі місяці мовчали про неї, а зараз почали активно розвивати тоді, коли в них з'явилися, використаємо цю термінологію, яка зараз все частіше лунає, карти. Крім цього, вони вплинули, вочевидь, на президента США Трампа, продавши йому абсолютну нісенітницю про оточення великої кількості наших військ, що абсолютно не відповідає дійсності. От геть зовсім не є правдою, але вони ці продали аргумент. Вони намагалися тиснути на українців. І це інструменти асиметричної війни, які для росіян є виправданими навіть великими жертвами. Ось що вони хотіли досягнути. І будуть намагатися, безсумнівно, цього ще досягати.
Ну і насправді ще я згадаю, що за 7 місяців ми нарешті почули кадирівців, де вони ділися. Вони знову на Курщині, знову знімають тіктоки. Ми ще бачили відео місцевих, які спочатку дуже дякували українській армії, яка їм допомагає, їх рятує, їх годує. А тепер вже коли прийшли пропагандисти російські, розказують зовсім інші, як то Нісенітниці, якщо можна так висловитися. Я ще одне уточнення стосовно Сумщини, пане Василю, тому що коли ми говоримо про загрозу якійсь нашій території, ми завжди вертаємося до нашого болючого питання – оборонні споруди. Наскільки я володію інформацією, генерал Наєв на Сумщині займався саме оборонними спорудами. Чи маєте ви більше інформації, який стан наших оборонних споруд і наскільки наша Сумщина захищена, як ви бачите?
Ну, дивіться, це буде дуже не зовсім правильно говорити, що генерал Наєв займався цими спорудами. Він був одним із тих, кого після переведення зі східного напрямку на початку повномасштабного вторгнення його перевели на північні кордони, де власне облаштовувалися інженерні фортифікаційні споруди.
Одним так.
Тому, знаючи, скажімо так, його підхід свого часу, коли він був командувачем об'єднаних сил, ще операцію об'єднаних сил на Донбасі, і такий гіперболізований, навіть можна сказати так, підхід до необхідності облаштування інженерних фортифікаційних споруд, то можна припустити, що там і на півночі він так само під його керівництвом створилися доволі такі значні лінії оборони, тому що ті донбаські лінії, вони трималися впродовж 2 років повномасштабного вторгнення і шаленого тиску з боку Російської Федерації. Тобто Наєв працював над цим, але Наєва вже більш як рік немає на посаді, і там були інші командувачі. Відповідно, база там однозначно була, є і буде, і ми зараз, в тому числі, ми побачимо, як Сумщина готова до оборони, тому що це регіон, який мав нагоду добряче підготуватися до оборони, і тоді ми будемо мати відповідь на це болюче питання щодо фортифікації, чи воно у нас досі залишається болючим, чи ні. В тому числі відповідь на це буде дана, якщо росіяни зберуть ударне угруповання і розпочнуть більш активні бойові дії на півночі Курщини.
А давайте з вами перенесемося на Покровськ. Прикордонники показали, як обороняють українське місто. Зокрема, росіяни не забрали жодної позиції за місяць. Покровський напрямок залишається пріоритетним для окупаційних військ, але бачимо, що їм там не вдається. І якщо, пане Василю, я роблю вірний висновок, вони там заглохли. Так чи ні?
Вчора я спілкувався з одним із командирів 59-ї штурмової бригади, яка воює якраз таки на Покровському напрямку. Це людина, це чоловік з числа тих, які, знаєте, таких надміру оптимістичних і пустих слів на вітер не кидає. Але от якраз при такій його характеристиці я вчора від нього почув, що ти знаєш, складається враження, що нам вперше за тривалий час вдалося стабілізувати ситуацію під Покровськом. От як звучить його оцінка тих дій, які зараз є під Покровськом. Справді можна говорити про гальмування противника, про стабілізацію лінії фронту. Ми не бачимо, не спостерігаємо по жодному із напрямків під Покровськом, особливо якщо ми говоримо про південний напрямок, про південь від Покровська, жодних просувань ворога в жодному з населених пунктів. Навпаки, лунають донесення про те, що в нас там є успіхи, Почекаємо зараз, все ж таки актуальні карти на стіл ніхто не викладає, тому що росіяни безсумнівно так само намагаються і намагатимуться далі зламати цей стан справ під Покровськом, тиснучи на наші війська, знову ж таки відновлюючи втрачені позиції, тому що зараз ми спостерігаємо, що за останній тиждень кратно збільшилася кількість бойових зіткнень саме на Покровському напрямку. Він знову став найактивнішим з-поміж усіх тих відтинків фронту, які зараз є на 1,5 тисячі кілометровій ділянці бойового зіткнення з росіянами, і саме під Покровськом росіяни найбільш активно, власне кажучи, тиснуть. Тому обережно можна справді сказати про те, що лінію фронту стабілізовано. Що означає стабілізація? Це означає, що ворог не має спроможності зараз просуватися. Натомість вибудовується більш-менш стала лінія, в межах якої, в тому числі і наші штурмові та дронові підрозділи можуть проводити спільні операції з витискання противника з якихось певних локацій. Але це не йдеться про якісь великі контрнаступи, це радше не більше, аніж покращення свого оборонного становища.
А якщо на Запорізькому напрямку, на Запорізький напрямок з вами перенесемося, бачимо по зведенню Генштабу, що там росіяни активізувалися. А що відбувається там і як ви бачите, чого добиваються окупанти?
До речі, Запоріжжя – це регіон, який тісно взаємопов'язаний з Курщиною, тому що якщо ми візьмемо, які підрозділи на сам початок Курської операції передислоковувалися до Курщини, то це були якраз таки Запоріжжя, ворожі підрозділи, і цілком ймовірно, до речі, ще знову ж таки про наслідки Курської операції, цілком ймовірно, що ця операція зіграла свою роль в тому, що росіяни не почали активних бойових дій, активних штурмових дій, просування на Запорізькому напрямку в період серпня-жовтня минулого року. Зараз тривають атаки малих штурмових груп, так як це відбувається по всьому фронту. Ворог намагається більшими силами просунутися, зокрема, в поближче до району П'ятихаток. Це, скажімо так, ну, Оріхівський напрямок в ширшому сенсі. Справді там збільшилася зараз інтенсивність, активність бойових зіткнень з боку противника. Ну, тобто ми можемо бачити, я не пов'язую це зараз з тим, що там війська з Курщини повертаються назад на Запоріжжя. Ні, це ще дуже рано такі говорити висновки, але росіяни зараз не мають жодної ділянки фронту, де вони не тиснули. Зрозуміло, що в межах переговорних позицій зараз вони намагаються по максимуму собі заволодіти територіями, створити якісь плацдарми, тому що, ну, давайте говорити відверто.
Плюс-мінус понятійно всі розуміють, що якщо все ж таки Трамп досягне свого і встановить не мир, я це ніколи не назву миром і навіть не назву завершенням війни, але досягне свого по встановленню якогось крапки в сенсі бойових дій, активних бойових дій, то це, скоріш за все, відбудеться по лінії бойового зіткнення. І саме тому для росіян є необхідність, якому вони бажають якомога далі заскочити, щоб створити, ну, наприклад, по тому ж таки Запоріжжю, у них буде пріоритет наблизитися поближче до самого населеного пункту, до самого обласного центру. Для чого? Для того, щоб створити собі плацдарм для майбутніх наступів, тому що ні в кого немає взагалі сумнівів щодо того, що бойові дії з боку противника будуть поновлені. Щодо Херсонщини, в них є амбіція зайти на правобережжя Дніпра і бодай один населений пункт на момент заморозки мати в своєму розпорядженні для того, щоб це завжди була така смертельна загроза, яка буде нависати над Херсоном. По Куп'янщині так само вони прагнуть зберегти присутність на правобережжі річки Оскіл, в ідеалі взагалі вибудувати лінію фронту по річці Оскіл, і вони задля цього тиснуть. По Торецьку, Часовому Яру і Сіверську вони мріють, і Лиманському напрямку, до речі, вони мріють розпочати бої за Слов'янськ та Краматорськ, зробити їм ці агломерації, ну, таку загрозливу ситуацію, щоб вона так само дамокловим мечем нависала в будь-який момент. Тому що, знову ж таки, відбувається заморозка. Через деякий час росіяни мають відновити бойові дії, і для того, щоб їх відновити, потрібно мати стартові позиції більш вигідні. Саме це зараз намагаються кращі вигідні позиції для майбутнього конфлікту собі сформувати російські війська.
Я ще вас хотіла уточнити стосовно миротворчих військ, тому що президент Франції Макрон вже назвав міста, де можуть розміститися війська союзників, зокрема це Київ, Одеса та Львів. За його словами, ініціатива Парижа та Лондона зацікавила не лише країни в Європі, а й за її межами. Міністр закордонних справ України Сибіга вже сказав про те, що є конкретний план, розглядають, як це все буде втілено в життя. Тож, пане Василю, а як ви бачите роль цього миротворчого контингенту, і якщо говорити в часових рамках, коли це реально можливо?
І, <laughs> якщо чесно, я не уявляю, коли це можливо. У мене перша думка була ніколи, щоб вам відповісти. Але бо я реально не бачу жодного зараз варіанту робочого сценарію, за яким би можна було заспокоїти воєнні дії. Відверто.
Тому що коли ми говоримо про заморожування фронту, наприклад, по лінії бойового зіткнення, ну то, по-перше, миротворці і неоднозначно європейські чиновники заявляли, що це буде не раніше, ніж про досягненню мирної угоди, бодай зупинення вогню. Як зупинити вогонь? Станом на зараз я не уявляю. Хто змусить, скажімо так, зупинити вогонь? Уявімо, що наша армія дисциплінована і вона послухає наказу не відкривати вогонь.
А якщо ті відкриють, а якщо ті будуть провокувати, ну ж ми знаємо росіян.
Відкривати вогонь ну, так от я ж про це і кажу, що не відкривати вогонь на що? Що росіяни, в надії на те, що росіяни зупиняться, чи як це все має відбуватися? Хто перший має зупинити? Тоді для того, щоб ефективно була така зупинка вогню, потрібно розводити війська. Хто забезпечить розведення військ? На скільки кілометрів? На 20, 30, 100? Хто спроможний в цьому світі спричинити до того, аби війська розвелися від лінії бойового зіткнення? Тому я коли слухав, знову ж таки, от наш президент теж визнавав, що переговори з американцями, і Трамп це визнавав, йдеться про Запорізьку атомну електростанцію. Я так розумію, що йдеться про те, щоб вона обслуговувала Україну, була підконтрольна уряду України, але при цьому місто, сателіт Запорізька атомна, Енергодар, має залишитися в руках росіян, контроль над ним. Як це собі хтось уявляє? Ну, я собі цього не уявляю. Я не уявляю. Тому я кажу, що жодної робочої якоїсь сценарію, жодного робочого варіанту, який там перебирається, і я собі сижу в голові перебираю, я не знаходжу жодного варіанту. Мирне врегулювання там на 30 днів, досягнення тиші. Хто контролює це? Як це виявити? Як виявити, хто порушив? Тобто це такі крихкі якісь категорії, які десь на папері, можливо, можуть існувати для тих, хто не зіткнувся з реаліями нашої війни, для тих, хто бачить ці реалії, для тих, хто живе в них 11 років, то розуміють, що якби ці всі сценарії, вони є просто-напросто неробочими. Відповідно, говорити про плани миротворців, окей, це, знаєте, це показує політичну волю, це дуже хороша, напевно, дипломатична ознака. Я не буду вдаватися зараз ці там політичні окреслення, політичні аналізи. Це не моя сфера, скажімо так, аналітики, нехай цим займаються інші. Це хороша штука по спостереженню політичної волі наших партнерів, що вони готові. Британці кажуть, ми готові направити війська стільки, скільки це буде потрібно для забезпечення миру в Україні. Але, знову ж таки, в всіх цих сценаріях першочергово лунає досягнення миру. А навіть мирна угода, яка пропонується зараз Сполученими Штатами, для мене особисто це не є досягненням миру, тому що це лише пауза перед підготовкою, задля підготовки до наступної війни.
Пане Василю, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Дякую за цікаву розмову та якісну аналітику того, що відбувається на фронті. Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на прямому зв'язку. А якщо хочете знати більше, закликаю, дивіться щоденні огляди карти бойових дій від Василя Пехньо. Пане Василю, кажу вам спокійного вечора та до зустрічі.
Навзаєм.